Друзі, всім привіт! Сьогодні 13 лютого. У нас такий лютий, він став не лютий, а лагідний, я б сказав так. Плюс 12, <laughs> дуже тепла погода. Зараз пішов дощик невеличкий. Я приїхав на одну із мікрорічок нашої місцини. Це така річечка, зв'язана з кар'єром. Це як технічний водойом, частина її в верхов'ї. А низ він примикає к Дніпру, є заход з Дніпра в нього. Сьогодні я приїхав ловити щуку. Чому щуку? Тому що з 15 лютого у нас діє закон про заборону вилову щуки. Якби прийняли такий закон, і з 15 лютого її ловити не можна буде. Тобто сьогодні є час ще половити трошки щучку. Потім будемо впиратись в окуня і в судака і дамо щуці понереститись, по-перше, по літо, коротше. Вроді як. Знаю, коли початок, а коли кінець, не знаю. Дамо їй понереститись, хай розмножується, бо щука у нас якась катастрофа, її все менше і менше становиться. Ладно, давайте, менше балачок і більше діла. Погнали риболовить. Річка тут іде таким вузьким канальчиком, не широке місце. Нема таких, щоб треба було дальній закид. Ще щось. Десь так є метрів 15-20 саме ширше місце. А ниже по течі буде ще вона, ну, вуще. Так, зібрав Skyline до 14 грам. Наски катушка 2,5. Шнур Intech Tournament Jig 0,6 по Японії. 30, зараз третій стоїть флюр. І ось такий сексі шрімп від Селекту. Флюр теж від Селекту, а грузик це собственного виробництва. Сексі шрімп колись мене дуже виручав. Була геть тепла така зима у нас, що льоду зовсім не було. І сексі шрімп такий відпрацьовував як треба по щуці. Правда, не в такому кольорі, але відпрацьовував. Ну, з нього і почну сьогодні. Так, сьогодні тактику беру таку дуже просту. Я вже з обіду приїхав на риболовлю. Часу не дуже багато. Отже, яка буде в мене сьогодні тактика? Довго не затримуюсь на містах, не питаюсь там виловити дуже пасивну рибу. Більше 3-5 кидків і пішов далі. Не буду вимучувати пасивну рибу, буду більше ходити, питатись знімати активну рибу, щоб не витрачати час, якого і так мало, <coughs> на зайві рухи. Тобто на вимучування неактивного хижака. Останній раз були тут в січні, прям перед морозами. Ну, тоді був щось не мій день. У мене було багато клювань, але було ще більше зрізів, і витягнув я тільки одну чи дві щучки. Ну, скажу, що водичка була дуже чиста. Чиста-чиста, прям видно було дуже добре. Щас водичка така мутна. Ну, це зрозуміло, з чим пов'язано. Крига стаяла, в річку тече грязна вода з берегів, стікає, тому і водичка грязненька. Може, прийдеться навіть в такі більш яскраві кольори повпиратись. Є. Перша рибинка якась є. І це окунець. Ось такий окунець клюнув на токсика в 2,4 дюймах розмірі. Отакий окунчик. І ось така приманочка. В тому році вона дуже в мене гарно працювала як по окуню, а ще, мабуть, гарніше по щуці працювала. Кабани на той стороні. О, вон побігли, побігли, побігли. Якщо бачили. Воно, воно, воно. Здорові які. О, воно бачили? Є, є, нарешті.
Опа. Фух, перша щука. Її не хочеться брати в руки. В язвах вся. Що ж так везе? Але прийдеться. Так. Інструмента з собою нема. Ніякого. О, достав. О, перша щучка сьогодні є. О, така з язвою. Хай пливе. Не реститься. Клюнула на селект. Фетиш. О, фетиш, да, називається ж? В 3 дюймах. Фух. Довго ходив я, <laughs> ходив, бродив і набродив першу щучку. А то пройшов пів річки і ні одного удару не було щучого. Окрім окунячого, поїмки окуня, більш нічого й не було. Що стосовно язвів от цих щучих, я не знаю, читав я багато. Толком ніхто не каже, що воно таке. Ніхто не каже, що її треба вбити на берегу, викинути і не кидати далі. В моїй практиці було не один раз вже таке, що я ловив щук, чітко видно, що ці язви позаростали. Тобто вона, <laughs> я не знаю, вилікувалась, і видно, що ті місця, де були язви, вони заросли, і щука живе далі. Тому <laughs> не раз мені в коментах пишуть, що викинь її на берег, закопай. Я з собою лопату на рибалку не беру. І таких щук я назад викидаю, нехай вона не реститься, вона дасть потомство во всякому случаї. А потім, що там здохне, не здохне, це таке. Що вона заразить других, ніхто про це теж не пише. Це все якось вилами по воді писано, так незрозуміло, що з нею робити. Так що свого опиту кажу так, що були чітко заживлені рани, заживші, і ця риба не реститься стопудов, хай не реститься.
Є підвисла. Є ще одна. Ого! Ух ти! Дивіться, яка підвисла. А? Красунька, яка підвисла гарно. На 3 дюйма. Це гарний окунь підвис. Ось це рибинка. Оце, мабуть, за весь рок такий самий великий окуняка клюнув на спінінг. На зимку таких не було. Ось такий красунчик. Да? О, покльовку не засняв. Клюнула якась гарна рибинка. Більш-менш. О, це щучка, гарна щука. Але чую, як флюр по зубах у неї тре. Ну це прям така двушка. Дивіться, що робить. Не дуже буду форсувати. Да, флюр в зубах. А ні. Зараз виведу її на берег. Вилазь, красуня. О, дивіться. Ну, це трофей вже. Клюнула така гарна щучка. Десь 1,5-2 кіло десь. Вага, кантера не брав. Ну, в лютому для мікрорічки це дуже круто. Дивіться, ну гарно. Крута рибинка. Взагалі зачетна. Забувся, що все ж таки у мене є інструмент, щоб витащити крючка, якщо він глибоко в пащі. Та віддай, я те відпустю. О, все, така приманочка. Селектовська. Плоскогубчики в темі. І ось така щучка. От така от. Майже, мабуть, двушка щучка. І ми її зараз випускаємо. Все, пішло на ізі. Так, забув, як приманка називається. 6 грам грузик, флюрокарбон 0,33. Весь посічений, але витримав. Зараз буду перев'язуватись. Все готово, можна рибалити далі.
Є. Є щука. Опа. Як обережненько взяла край губи. Ось така невеличка. О, є. Не зрозумів трошки, що то був ударчик. Такий лагідний якийсь був. Опа. Ч-ч-ч-ч. Знову такий щурик невеликий. Вспомнив, снек називається. Такий щураганчик. Отже, друзі, скінчилась моя сьогоднішня риболовля. Треба підвести логічні підсумки сьогоднішньої рибалки. Це було відкриття по відкритій воді вже зі спінінгом. Що можна сказати? Пройшов такий добрячий відрізок цієї річки. Пів річки риби геть нема, було клювання одного окуня. А друге пів річки, как би риба є. Був і гарний окунь, гарна щука і трошки малих щук. Ну, як для лютого, це для середини лютого, це круто, що можна походитися спінінгом і порибалити, і щука ще й клює. Це, я вважаю, що це, ну, досить круте відкриття. Ну, якось отака грань цієї річки. Ти доходиш там до умовної точки, там таке звуження, і от після звуження риба є, а до нього нема. Вона чи не проходить далі через вузьке місце, я не знаю. Ну, хоча, коли риба йде на нерест, вона проходить через все, а те, там вузьке, там біля 1,5 метра десь глибини, якщо не більше, якби прохід добрий для риби. Ну, чомусь, я ж кажу, пів річки робить, пів ні. Що можна сказати по проводках? Нічого нема сьогодні такого хитроумного, заумного. Два підриви, пауза. Два підриви, пауза — це ступенчата проводка, обикновенна, про яку всі ми так добре знаємо. Що по приманках? По приманках сьогодні, ну, безумовно, відробив токсик гарно. Я на нього піймав саме більше риби, саме більше клювань в мене було. І ще фетиш відробив від селекту. Теж в такому синьо-коричневому кольорі.
Якось так. Всю рибу випустив, ви саме це бачили. Вже скоро вона піде нереститься, і треба її відпускати, хай нереститься, хай дає потомство, хай розводиться. І хай підростає, звісно ж. Якось так. Друзі, це, мабуть, все, що я можу сказати по сьогоднішній риболовлі. Вона була не досить така, ну, велика по часу. Я з обіду до 4 годин рибалив. Ну, ось так вийшло порибалити. Кому сподобалось, підписуйтесь на канал, пальці вверх, в описі посилання на снасті, які рибачив, також Facebook і Instagram. Заходьте, підписуйтесь і на снасті, на котрі рибалив. Все. До нових зустрічей. Будуть ще рибалки. Попереду весна і буде дуже цікаво. Пока-пока.